Ваш рахуночок.
Дякую. Не переживай, я розрахуюсь.
А чому ти? Ти думаєш, в мене немає грошей за себе заплатити?
Та ні, ти мене не так зрозуміла.
Я незалежна дівчина. Ти думаєш, ти мене хочеш купити? Думаєш, я з тобою зараз поїду до тебе додому?
Ну добре, давай 50 на 50.
Як 50 на 50?
Ти зі мною говориш?
Дріб'язковий, ти за копійку вдавишся.
Це що, розіграш? Де камера? Куди сміятися? Ну хочеш, ти плати.
А отут ми тебе і розкусили. Що, знаходиш таких дурап, як я, і за їхній рахунок отаку пачку від'їдаєш.
Що?
Сексісти, Альфонс. Зараз ми тебе зробимо відомим.
Що ти фоткаєш?
А вже все, я написала допис в Threads, що ти сексіст.
<laughs>
Я вибачаюсь. Це оцей мужчина, який завірусився в Threads?
Угу.
Боже, яке чмо за рахунок жінок живе?
Що означає завірусилося? Ей!
Сексист ти вонючий!
Я вибачаюсь. Алло? Звільнено? Як я можу бути сексистом, якщо я акордіоніст в жіночому ансамблі?
Давай його сюди! Давай його сюди! Падлюка, не людина!
Я от зараз вас слухаю і розумію, що ви просто ображений на жінок.
Слава, та я ні на кого не ображений, просто хотів прийти повечеряти, розумієте?